На початку травня вас призначили вдруге голову, вже головою Київської військової адміністрації. Коли ви заступили, то мали працювати зі руйнаціями після окупації Київщини. Тоді ви зазначили, що із шістдесяти дев'яти громад Київщини сорок шість мають руйнування. Скільки станом на кінець вересня відновлено будівель і яка з громад найбільш відбудована?
На сьогоднішній день ситуація загальна по Київській області наступна. Ми можемо говорити про те, що ми вже прозвітували про те, що у нас двадцять, біля двадцяти семи тисяч об'єктів в Київській області зруйновано. Це величезна кількість. Вони зруйновані в різній стадії, але тим не менш п'ять тисяч приватних будинків, які зруйновані повністю по селах, по населених пунктах. сто шістдесят один багатоповерховий будинок зруйнований повністю. Це все те, що нам потрібно буде будувати з нуля. Якщо казати по певних галузях, по закладах освіти, сто двадцять сім закладів освіти пошкоджено, повністю зруйновано п'ять шкіл, повністю зруйновано шість дитячих садочків. У нас було одне з основних завдань першого вересня запустити освітній процес. Ми його запустили, хоча мали, по суті, подвійне навантаження, тому що нам, окрім того, щоб необхідно було відремонтувати школи і садочки, і п'ятдесят сім закладів ми відремонтували до першого вересня з ста двадцяти семи. Нам потрібно було, було облаштувати укриттями, бомбосховищем всі заклади освіти в Київській області, а їх тисяча триста п'ятдесят три. Ця робота була виконана. Звичайно, що не все ми ще зробили. Я думаю, що нам ще знадобиться певний час для того, щоб завершити цю роботу, але тим не менш. Якщо казати про медицину, ситуація дуже схожа з галузю освіти. Тобто ми говоримо про величезні масштаби руйнувань. Що зроблено? Ми отримали в травні місяці від уряду чотириста мільйонів гривень на відновлення Київської області. За ці гроші ми вже відновили більше тисячі ста об'єктів. Окрім цього, з обласного бюджету ми виділили вісімдесят мільйонів, вісімдесят сім мільйонів гривень на громади, які найбільше постраждали. Найбільше постраждала Гостомельська громада на першому місці за кількістю зруйнованих об'єктів. Бородянківська, Макарівська, Ірпінська, Бучанська. Це ті громади, які прийняли на себе найбільший удар російської армії.
Окрім цього, звичайно, що ми співпрацюємо з міжнародними організаціями, з ЮНІСЕФ, з ООН, з Червоним Хрестом. Це ті організації, які вже конкретними справами нам довели, що вони здатні нам допомагати не на словах. Тому ось такі складові, основні джерела, за рахунок яких на сьогоднішній день ми можемо відновлювати Київську область. Якщо сказати загальними цифрами, ми відновили більше трьох тисяч об'єктів на сьогоднішній день. Тобто попереду ще величезна кількість роботи. І варто розуміти нашу на сьогоднішній день стратегію. Вона заключається в тому, що ми зараз відновлюємо те, що забезпечує життєдіяльність Київської області, те, що потрібно в першу чергу. Нам потрібно перемогти, і після цього ми вже будемо відновлювати зовсім по-іншому.
Повномасштабно.
Повномасштабно.